Найгірше, а все інше є наслідком, є те, що свідомість людей просто промивають. Це мантра, яку нав'язують ці провальні, корумповані політики країні. Світ нічого іншого не вигадав. Якщо люди бачать, а сьогодні 91% людей в країні вважають, що влада веде країну в абсолютно неправильному напрямку. І коли люди 91% констатують, що це так, то є тільки два виходи з цієї ситуації. Перше – це дострокові демократичні вибори, які перезавантажують всю владу. А друге – це те, що є в конституціях демократичних країн, в тому числі Сполучених Штатів, це право народу на повстання. Україна два рази повставала. І два рази через маніпуляцію свідомістю, через пропаганду, через промивку свідомості людей ті ж самі клани приводили своїх маріонеток. І тепер вони говорять, що все добре. І те, що ви сьогодні маєте в якості життя, вони говорять, що це нормально. Це реформи, які там через 5-7 років приведуть до щастя. Щастя в такій концепції і в таких реформах не буде. У людей три вибори є. Перший вибір – це споживати мантри президента і його оточення, які вже збанкрутували повністю, і терпіти все, що вони пропонують. Друге – це дійсно перевибори демократичні, конституційні, і це від вас залежить. І третє – це, безумовно, вже якщо тупік, то тоді право на повстання. Но я хотіла би звернутися зараз і до політиків, і до людей. А сьогодні ми живемо в дуже непростий час. І дійсно війна на нашій території. Війна, яку ми не починали, нам просто її не в'язали. І сьогодні повстання людей, безумовно, може бути використано зовнішнім агресором. І тому я вважаю, що дострокові парламентські вибори – єдиний вихід. Хто їх не хоче? Їх не хочуть збанкрутілі політики. Їх не хоче Народний фронт з Яценюком, тому що вони сьогодні продовжують вирішувати долі людей не в ваших інтересах. І у них в парламенті сьогодні з Порошенка більшість. Сьогодні наша команда політична, вона має потужну підтримку в суспільстві. І я вважаю, що наша команда має достатньо досвіду, достатньо зв'язків в світі, достатньо знання про вихід, який треба сьогодні країні запропонувати, щоб покінчити з цими експериментами над людьми, і ми готові брати відповідальність на себе.